Слава Ісусу Христу! У цьому відео я покажу, як обрізав молодий кущ винограду протягом двох останніх років та як далі можна його формувати. Перш за все варто зазначити, що універсального методу обрізки немає. На вибір форми впливають різні фактори: укривний чи неукривний виноград, одноплощинна чи двоплощинна шпалера, сорт і, звісно, особисті вподобання виноградаря. Два роки тому я посадив кілька кущів винограду, щоб не лише отримати врожай, а й озеленити частину подвір'я. Зараз можна подивитися на схему минулої обрізки. По пеньках добре видно, як обрізався цей кущ. Це пеньок від живця. Тут ріс один пагін від вегетуючого саджанця. Його потрібно було восени обрізати на дві нижні бруньки, але я залишив запас і обрізав на більше. Навесні, коли пагони почали проростати, я обламав усі верхні і залишив лише два нижніх. Вони восени визріли, і я їх обрізав знову на чотири бруньки, хоча можна було на три. Наступної весни я видалив по одному найслабшому пагону. І в результаті отримав по три пагони на кожну тогорічну лозу. Один, два, три. Один, два, три. Деякі з них дали перший сигнальний урожай. Тепер час формувати рукава. Оскільки у мене буде одноплощинна шпалера, то можна залишити три пагони. Слабкі пагони краще видалити одразу. Якщо вони крайні, то їх можна видалити на тогорічній лозі. Ось, наприклад, тоненький пагін. Ось один із можливих варіантів формування на третій рік. Одна лоза буде йти направо, друга наліво. Обидві підв'язуються до першого дроту, який розташований на висоті п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Посередині залишається вільне місце. Щоб його заповнити, третя лоза згинається посередині і обрізається там, де протилежна лоза доходить до нижнього дроту. Крайні лози слід обрізати таким чином, щоб на дроті залишилося по п'ять бруньок на кожній, але багато що залежить від сили росту куща. Навесні обов'язково потрібно буде провести нормування пагонами. Всі пагони нижче першого дроту слід видалити. Верхні пагони прорідити так, щоб їх залишилося близько дванадцяти-чотирнадцяти штук.
Ось такий вигляд може мати кущ винограду наприкінці третього року. Отже, якщо підсумувати, то виходить така послідовність формування для одноплощинної шпалери. Перший рік – обрізка на дві бруньки. Другий рік – обрізка кожної лози на три бруньки. Загалом має бути шість пагонів. І третій рік – формування трьох рукавів. Загалом буде близько дванадцяти пагонів. Бажаю гарних врожаїв і миру нашій Україні!